Отже так, шановне панство, дозбирав я все-таки на нову модель пальника. Ось що я придумав. Так, ну у мене ще немає бачка. Ну, уявляємо, що тут бачок. Це новеньке, ну, на отвори не звертайте уваги, тому що все на колінці, бо світла немає. Значить, це повітря, а це мастило у нас буде. Ось отак це виглядає. Це живлення 220. Потім ще дороблю сюди також живлення від акумулятора і в майбутньому хочу сюди теж поставити автоматику. Контроль. Так, ну давайте невеличкий огляд. Так, почнемо. Блок керування, кран, насос, шланг пішов, пішов, пішов. Це в такої обмоточці буде. Так, тут же кранік буде отакий. Тобто це не кран, а це засувка чи засувка. Вентилятор вже мощний, тому як пальник буде розрахований десь на від 40 десь до 60 кВт потужністю. Так, ось так це виглядає. Це обмоточка обріжеться. Може, я її ще натягну, щоб вона плотніша була. Щоб не було, менше було оцих. Ах, хоча вона і так гарна. Так, ну що, пробуємо вмикати. Я то, звісно, вже вмикав, но верніше не пробую вмикати, а покажу, як так що. Так, вмикаємо 220. Ось, вімкнули так. Це повітря у нас, вентилятор. З вентилятором тут, ну то вже, мабуть, майбутнє відео, тому що треба повернути ручку регулювання спочатку до кінця, а потім він почне назад відкручувати. Ось 0 написано. Ось. 0 сюди поворачуєте, а потім в обратному, так сказати, проти годинникової стрілки регулюється. Не за годинникової, а проти. І з мінімальних і починаєш. Тобто отак це происходить. Повернув і до нуля. Потім поставив на мінімум. Зараз вімкнеться він з затримкою пуску. Вентилятор зробив. Зараз я покажу. А, що ж я не включив подовжувач. Зараз. Зараз увімкну подовжувач. Все. Подовжувач увімкнув, вон там видно, що світиться красненько. Зараз вентилятор запрацює. О, вже запрацював. Ну, не видно воно. Ось. Чим його показати. Пакетик. Ну, дує. Дує, це мінімальні оберти, тому що воно так буде. Ось, шевелиться пакетик. Зіп-пакет. Так.
Тепер що по мастилу. Отакий насосик я поставив. І вмикаємо. Якщо чуєте, то вже почав працювати. Добавили мастила ще. О, так працює. Тепер можна повітря додати і крутимо в обратну сторону. О, запрацював вже вентилятор сильніше. Зараз подивимося. Мабуть, чуєте, так? А, це сильно. Зараз вимкнеться. Вимкнув ручкою регулювання. Так, вентилятор так регулюється. Ну, тобто, більше-менше. Насос також. Більше мастила, менше мастила. Так, трошечки зовсім. Ну і плюс також це все регулюється. Так, вимикаємо. Плюс подача мастила регулюється таким вентилем. Як це буде происходити, відбуватися, я ще не знаю. Це сьогодні тільки дозбирав їх, вирішив подивитися, як воно виглядає. Ну, звісно, все, що зроблено самим, то виглядає ніби гарно, але ж ще є мислі, думки. Ну, в принципі, все. А, так, і ще, як цей насос ще має клапан. Якщо навіть на мінімальних обертах, якщо багато мастила, то завжди можна підрегулювати ось цим чудовим вентилем. Так, ну на цьому все. Далі буде. Так, доброго вечора, шановне панство. Ну, момент істини. Що зробив? Блок я показував вже керування, мастило, повітря. Ось зробив таку автоматику. Це верх від сіті 220, це від акумулятора. Окремо насос, окремо повітря. Ну, перевіряв я, звісно, але без всього обладнання, без датчиків. Зараз момент істини побачимо. Перший раз вмикаю. Все під'єднано. Так. Вмикаємо. Так. Засвітилося. Зараз у нас що? Ага, у нас це вимкнуто. Так, датчики. Це у нас зараз нагрі. Ага. Той, що більший, це у нас по гарячій. О, вимкнулось. Вимкнулось. По холодній. Угу, теж працює. Так, зараз у нас автоматика вимкнена, тобто ми нічого запустити не можемо. Зараз я увімкну повітря, тобто вентилятор та мастило. І зараз спробуємо окремо включити, увімкнути насос. Пробуємо. Запрацював, як чуєте, так? Все. Пішов качати. Качає, кількість мастила регулюється плавненько. От так, добре. Працює мастило. Ну, уявимо, що Треба окреш в ручному режимі. Так, а тепер пробуємо вмикати кулер, вентилятор. Так, у кулера затримка, звісно, трошки. А ну, що тут у нас? Він щось не ввімкнувся. А ну-ка додамо. Щось не вмикається. Так, вимкнемо поки що цей насос. Що таке? Хоча кулер працював. Хоча кулер працював. Але були не під'єднані датчики. Насос працює. Так, ладно, що ж, не вийшло. Будем. Далі буде. Отже, навіть вимикнулася автоматика. Вже працює в автоматичному режимі. Ну, повинна працювати. Але кулер все одно не хоче. Так, а що з насосом? Насос працює. Насос працює. Нічого, це я, мабуть, щойно цепляв ці термозонди і десь щось зачепив. Ну нічого, розберемося. Далі буде. Доброго дня, шановне панство. Ну що, попитка номер 3. Так, вмикаємо живлення. Так, вимкнули. Вмикаємо живлення від мережі 220. Так, запустилося. Так, датчик по холодній стороні зараз не активний. Зараз не активний. Тобто автоматика зараз не видає команду на обладнання, щоб запрацював пальник. Так, вмикаємо насос. Вимкнули насос і регулювання подачі. Так. Насос запрацював, чуєте, так? Запрацював. Уявляємо, що запрацював насос, налилась якась кількість мастила. Вмикаємо вентилятор. Так. Вимкнули вентилятор. Він з затримочкою. Так, вентилятор увімкнувся. Чуєте, так? Ось я насос вимкнув, щоб було чутно. Запрацював. Так. Уявляємо, що це працює, працює, все працює. Поки ждемо, коли активується автоматика. Так, зараз я нагрію датчик. Так, пішов нагрів, ось рукою я нагріваю. Так, 25 увімкнувся. Тепер ми вимикаємо. Так, працює вже на автоматиці. На автоматиці працює, насос працює, вентилятор працює, навіть видно, що ось світиться трохи там. Так, тепер як вимикається. Нагріваю датчик по гарячій стороні. Ага, це вже по холодній вимкнувся. Так, нагріваю, значить, обидва. Нагрію, значить, обидва. Так, от, знову вимкнувся. По холодній стороні він працює постійно в процесі роботи пальника. О, вимкнувся по гарячій. Зараз він хай остине. Уявляємо, що ця температура піднялася, все, нам більше не треба. Автоматика зрозуміла і вимкнула.
Так, але холодний повинен бути вищий. Трохи зараз я підігрію його. Зараз автоматика знову увімкне. На 26, по-моєму, я виставив. От. Все, запрацювала знову автоматика. Отже, отаке. Тепер вимикаємо. Можна так вимкнути. Можна так вимкнути. Вимикаємо. Так, і ще потім додам коротеньке відео, як переключається від мережі 220 на акумулятор. На випадок вимкнення світла. Так, ну це все я дозбираю ще на бачок, якось його закріплю. Вже поставлю кран, шланг і т.д. і т.п. Ну що, далі буде? А, до речі, що ж було минулого разу? Просто коли я смикав тут, коли затягував внутрі, тут провода йдуть звідси і в автоматику, в корпус автоматики. Коли затягував датчики оці, коли затягував датчики температури, отут зацепив роз'єм, ну я там вже його трошки переробив, щоб не було такого майбутнього. Зацепив роз'єм, і він там одійшов, бо він стояв. Ну, поставив по-другому, щоб не зацепив. В общем, якось так. Все, далі буде.